Що отримаєш? От ви готуєтесь до чогось, да, ви десь живете, ви щось робите. От що ви отримаєте в результаті своїх дій? Кожен думає зараз про свою ситуацію, замовляє свою колоду, на якій зараз почує свою відповідь. Е, така порада, і от о, хто запитував, вибрав цей варіант, будьте дуже осторожні. Тобто зараз, можливо, вас кличуть заміж, можливо, у вас все ідеально, ваші стосунки, ви дуже раді і, можливо, по цій карті беременность. Тобто саме найкраще, або якщо ви про фінанси, про діло, то майбутній проєкт, який буде народжуватись в вашому партнерстві. І тут ви залишаєтесь вирішувати проблеми самі. Тобто ваш партнер, або у нього не вистачає часу, або у вашого партнера є якісь діла, в які він втік, да? І ви залишаєтесь самі вирішувати або свою беременність, або свої проблеми а в вашому ділі. І карта смерті. Зупинка. Тобто ці відносини, партнерські відносини, кох... любовні відносини, вони вмирають. Потому что это было развлечение. Это было ненадолго, месяца на три. Ну, може, трошечки більше, трошечки менше. Тому будьте дуже обережні. Не дарма вам попався цей, це ворожіння. Приготуйтесь до можливих неприємностей і не попадайтеся в такі ситуації. Або через обман, або через війну. Дьявол – это секс и деньги і війна. Множество жертв. Тобто прийде падлюка. Вибачте. Так, пишіть свої відгуки, як у вас програються ті чи інші варіанти. І так, по рицарю Пентаклей. Ви поступово движетесь до своєї цілі, до своєї мрії. Медленно, но уверенно. Це в нас карта блазня, дерзновенного начинання. Можливо, до вас прийде якийсь новий проєкт.
А нові ідеї по блазню. Блазень — це фігура быстрых действий. Подумав, не подумав, попланував, не попланував. Ой, все, я побежал, мне это интересно, все, я этим больше не занимаюсь, для мене свет в окне тільки оця зірка, все, я йду туди. А це може бути обманчиво. Тобто сімерка кубків говорить про те, що це просто цирк на дроті, да, це ваші мрії, а нічим не підтверджені. Тобто ви вирішили, що саме ваш, ваш товар, ваші знання самі ценні на ринку, а, а оказується, ні. А оказується, щось там не бачать, не знають і не виходить. Да? І ви можете оці гроші накопичені, ви можете їх просто витратити ні на що, на якусь мрію. А мрія не приносить грошей. Ну, тобто, якщо це не пов'язано з тим, що ви, наприклад, виготовляєте шоколад і продаєте його там тонами. Да? А це говорить про ваші партнерські стосунки або про ваші стосунки і ваше кохання. <coughs> Ну, а тут сімерка Пентаклі говорить про те, що вам потрібно не поспішати, а бути як гарний садовник, який потрошку, потихеньку, не біжить кудись не попадя, да, а садить свою черешню і чекає, коли вона народить. Тобто таким от чином, тобто ви за чимсь довго ухажуєте, щоб потім воно принесло вам дивіденди, доход, успіх і все остальне проче. Тобто будьте тут дуже обережні, не витрачайте кошти, тому що тут були пентаклі. Пентаклі – це завжди кошти, і тому будьте дуже обережні, тому що хтось вам там наобіцяє, що все, оце ми зараз зробимо, все, бабла немерено. Не вірте, так не буде. Прям приємно. І так, що ти отримаєш? Сила. В тебе є сила, енергія, підтримка Всесвіту, сильних людей, чоловіка. Тобто ти дуже енергетично сильна. Десятка кубків. Біля тебе знаходиться команда єдиномишленників, команда друзів, які поряд з тобою будуть разом працювати над чимсь, над якоюсь ідеєю, над яким-то ділом, і в тебе є ці сили на реалізацію цих проєктів, цих можливостей. Це, можливо, там буде робота, можливо, щось новеньке замутиш, можливо, попадеш в таку ситуацію, де ти отримаєш підтримку е, оточуючих. І королева Пентаклі. Королева Пентаклі – це жінка, яка може заробляти великі гроші, яка може бути беременною, і жінка, яка може винашувати якусь ідею, бізнес-ідею, яка запрацює. А, тобто про беременность не забуваємо, дівчатки, якщо це дівчатки, якщо мальчики дивляться, то тут, можливо, новий проєкт, нові можливості. Колесниця. І а, в цей проєкт а, вам потрібно діяти дуже швидко. Тобто вам там перепочити, десь там надумали, а потім колись щось зложиться, не приходиться. Тобто надумали – діємо. Тільки це приведе вас до успіху. Дев'ятка Пентаклі якраз і говорить, що ви будете почита, почі, почивати на лаврах, тобто у вас буде все класно, все зложиться. Ну, якби ж тільки не бухать, да, бо тут так як-то <laughs> багацько такого всього. Ну, емоційно великих грошей я не бачу, не прийшли великі гроші. По королеві Пентаклей вони будуть обов'язково, тобто, но це не, не тут і зараз, а трошки пізніше. Да? Тобто проєкт принесе ці кошти, беременность принесет счастливые моменты, тра-та-та, тра-та-та, тобто на, на цю тему, все на цю тему. Тобто успіх е, разом е, з вами і командою вам гарантований. Ну, що отримаєш, да? Чудово. Шикарні варіанти, так що приходьте за своїм варіантом, подивимось, чого вам чекати, чого стерегтися, які моменти, які будуть не на вашу користь, і зараз, щоб мінімізувати якісь там втрати, потрібно трошечки більше знати, куди ж двигатися. До зустрічі!